На святкування Хелловіна стало схожим те, що відбувалося біля Черкаського окружкому. Невідомі люди в спортивній формі намагалися пробратися всередину О В К номер сто дев'яносто чотири, з якою метою молодики до пуття так і не пояснили.
Частина учасників політичного процесу намагається тиснути на це все діло. От, ну, не, не зрозуміло, власне, хто ці молоді люди, які намагаються прорвати, абсолютно ігноруючи присутність міліції і абсолютно ігноруючи те, що на засіданні комісії мають право бути присутні лише певний перелік осіб, які мають на це, ну, скажімо так, дозвіл, повноваження і так далі. І фактично зараз вони намагаються перешкодити тому, щоб нормально відбувався перерахунок голосів.
І це далеко не всі перипетії на цьому окружкомі. Підбиттю підсумків на дільниці також завадило зникнення системного адміністратора, який передає дані до Ц В К. Голова комісії переконує, це не диверсія.
Системний адміністратор в другій половині дня вчора е, вийшов з приміщення і сьогодні появився вісім тридцять ранку. Ми звернулися вчора за постановою, е, зробили постанову комісії про те, щоб е, Ц В К нам замінило коди і дозволило замінити адміністратора. Але він вісім тридцять появився і вводить протоколи. І там по сімейним обставинам. У нього по сімдесят років батькам, да.
По сімейним обставинам, так?
Щоб ніхто не заважав підрахунку голосів, до окружкому прибули правоохоронці, активісти різних партій, кандидати в народні депутати і народні обранці від опозиції. Негаразди у сто дев'яносто четвертій О В К стали причиною судових позовів від низки кандидатів – Світлани Трофімової, Віктора Парамонова, Валентини Жуковської, а також кількох приватних осіб. Станом на шістнадцяту годину тут було підраховано сімдесят три відсотки голосів.